Де взяти 3D-модель вентиляційної установки Komfovent, якщо ви не інсталювали програму по підбору вентиляційного обладнання? Заходимо на наш сайт komfovent.vecon.ua. Обираємо необхідну вентиляційну установку. У нашому випадку це Domect, серія R. R це з роторним рекуператором. Шукаємо 900. Бачимо 900 вентиляційна установка. Бачимо її, до речі, опис. Бачимо файлик технічна інформація. Є всі необхідні дані, графіки, сторони підключення. Бачимо, до речі, як вона виглядає. Опускаємося трошки нижче. Є розділ документація. У Komfovent вся технічна інформація відкритого типу. У вас це все є в доступі на нашому сайті. Натискаєте, наприклад, вам потрібно креслення. От, все, у вас з'явилось креслення. Завантажуєте. Все. Далі вставляєте 3D-модель в вашу програму по проєктуванню і робите вже проєкт з нашою 3D-моделлю. Все легко, все швидко, все просто.